Світ змінюється, і разом з ним зростає інтерес до більш етичного, екологічного та здорового способу життя. Цікаво, що останнім часом попит на веганські товари підскочив настільки, що в це важко повірити навіть самим веганам. Згідно з дослідженнями, проведеними організацією GlobalData, попит на веганські продукти у світі збільшився більш ніж на триста відсотків за останні декілька років. І запит на рослинні м'ясні альтернативи, молочні продукти на рослинній основі та інші веганські товари справді вразили своєю динамікою. І це не випадковість. Адже сьогодні на вегетаріанство та на веганство припадає аж п'ять відсотків та три відсотки населення С Ш А відповідно. В Україні вже понад сім відсотків населення не споживають продуктів тваринного походження. Тож сьогодні я розповім, з чого почати свій перехід на веганство, на що варто звернути увагу і поділюсь корисними ресурсами для початківців та відеопорадами від досвідчених веганів та веганок. Тож погнали! Мотивуйте себе. Перехід на веганство – це більше, ніж просто зміна дієти. Це новий погляд на світ та зміна ставлення до тварин, довкілля та власного здоров'я. Для багатьох людей головним стимулом є етична позиція щодо тварин, розуміння, що наші вчинки впливають на життя і страждання інших істот, що робить нас більш відповідальними та усвідомленими споживачами. Хтось може за один день перейти на веганство після перегляду фільму через свою обуреність жорстокими ставленнями до тварин. Однак на одній яскравій емоційній реакції досить складно побудувати стійкі переконання, бо з часом емоції можуть згасати. Тому варто підкріплювати свою мотивацію новими знаннями про жорстокість тваринної індустрії, читати тематичні блоги чи книги, дивитися ролики зооактивістів на Ютубі та не залишатися наодинці. Знаходьте своїх однодумців у вашому місті чи онлайн. Та не забувайте, заради чого ви пішли на цей крок. Читайте перевірену інформацію. Інтернет заповнений різноманітними експертними думками
You're killing a plant to eat it.
Why are you all for killing plants?
та даними про веганство.
In order to grow tofu, you have to kill
Every ground squirrel, every vole, every shrew, every snake, every turtle, every frog, every bird, every rabbit.
There's far more life taken by plant agriculture than there is life taken by animal agriculture, even factory farming.
Oh yeah, we're not killing seven point three billion cows.
Тому важливо розпізнати фейки та знаходити надійні джерела для ознайомлення з темою. Підтасовані та вдало використані наукові дослідження можуть використовувати як доказ того, що веганство може бути шкідливим для здоров'я людини чи навіть нашого екологічного середовища. Проте це не завжди відображає реальну дійсність. Якщо ви прагнете знати більше про веганство від відомих фахівців, то можу порадити Джека Норіса. Це зареєстрований дієтолог, який спеціалізується на веганському харчуванні.
Ви знайдете у нього не тільки корисні поради, але й надійні джерела інформації. Інший цікавий активіст – це Ед Вінтерс, педагог, веган та автор бестселерів, який на своєму ютуб-каналі Earthling Ed просто й цікаво розповідає багато корисної інформації про різні аспекти веганства. Зокрема, на своєму прикладі демонструє, як нетоксично спілкуватися з невеганами та говорити про свій спосіб життя. А переклади деяких з його відео можна подивитись на нашому каналі. Також, якщо ви бажаєте поглибити свої знання про веганство та отримати більше практичних порад, можна зареєструватись на безплатний курс «Веган-Експрес». Посилання залишимо в описі під нашим відео. І свого часу цей курс також дуже допоміг мені у вивченні деяких питань. Ці ресурси допоможуть легше орієнтуватися у великій кількості інформації та зробити свідомий вибір. Дізнайтесь про основи веганського харчування. При переході на веганство, коли ви змінюєте продукти тваринного походження на рослинні, важливо збалансувати свій раціон. Рекомендую спочатку продумати меню на день. Перевірте, чи вистачає всіх необхідних поживних речовин – білків, жирів та вуглеводів, а також чи достатній рівень калорій. Додаток «Кронометр» стане відмінним помічником у визначенні поживної цінності різних продуктів. Також у нашому блозі «Веган-Експрес» ми зібрали збалансовані добові раціони від фахових дієтологів. Посилання, як завжди, в описі. Базове розуміння макро- та мікроелементів, що містяться у різних продуктах, є ключем до збалансованого харчування, так само, як і добавки. Вітаміни Д три та омега три можуть бути важливим доповненням у веганському раціоні, а вітамін Б дванадцять варто приймати постійно, адже він відсутній у рослинних джерелах. Ринок веганських альтернатив динамічно розвивається. Продукція від таких брендів, як Eat Me Ed, Wanted Vegan, Green God та інших пропонує широкий асортимент рослинних альтернатив м'ясу, які легко підійдуть для приготування різноманітних страв. Просто розігрійте або підсмажте їх і смакуйте, не відмовляючись від смаку ваших улюблених страв. Вчіться комунікувати та пояснювати. На початку веганського шляху ви, можливо, захочете гучно протестувати проти несправедливості, яку ви бачите довкола. Однак важливо розуміти, що агресивна комунікація може бути шкідливою для вашого ментального здоров'я та репутації веганства загалом. Замість цього намагайтеся розмовляти з невеганами та з невеганками з розумінням та терпінням, адже більшість людей, як і я, до прикладу, не ставали веганами від народження. Набуття аргументаційних навичок – лише одна сторона медалі. Однаково важливою є підтримка вашої точки зору на практиці. Використовуйте наукові докази про позитивний вплив веганського харчування на здоров'я, а також приклади успішних веганів та веганок, які вже довели, що цей шлях є безпечним та життєздатним. Завжди нагадуйте собі, що змусити людину ставати веганом чи веганкою ви не можете, але у ваших силах посприяти цьому і власним прикладом показати, що у веганстві немає нічого поганого і складного. Іноді неможливо усе врахувати, передбачити і за усім вгледіти. Казуси такого роду трапляються із досвідченими веганами та веганками, наприклад, у кафе в іншому місті чи країні, де все незнайоме або обставини складаються несприятливим чином. Тут не варто засмучуватись чи карати себе. Пам'ятайте, що ви вже на правильному шляху. Кожен веган чи веганка вже проходили це, і їхній досвід може бути надзвичайно цінним для тих, хто лише відкриває цей етичний світ. Пропоную послухати поради, якими з нами поділились досвідчені вегани та веганки.
Мої маленькі веганятки, всім привіт! Ви дуже круті. Це дуже здорово, що ви обрали такий спосіб життя, щоб не шкодити тваринам. Маю декілька для вас порад. Отже, перша порада – це не сприймати веганство як якусь заборону, щось таке, що вас обмежує, якийсь зовнішній фактор і забороняє там вам насолоджуватись життям. Веганство – це про відмову. Тобто це ваш свідомий вибір відмовлятись від, від продуктів, е, які приносять шкоду тваринам. Ви пам'ятаєте, що тварини відчувають біль, тварини страждають, і це правда. Хоч що б вам хто не казав, що там тварини спеціально для цього вирощуються і всяка така хрінь. Ви пам'ятаєте, чому ви вирішили одного дня стати веганами?
З мого досвіду маю декілька порад для веганів-початківців і думаю, що ці поради в мій час могли б особисто мені навіть допомогти на моєму шляху. Тож сподіваюся, що вони будуть корисними. Долучайтеся до організацій та волонтерських груп. Робота в команді, робота з вашими однодумцями, з людьми, які розділяють ваші цінності, однозначно допоможе вам на вашому шляху. Ви будете знати, що ви не один такий, не одна така у цьому світі. Одна з цінних порад, які я можу дати, це не давайте нікому себе ображати та жартувати над собою. Якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно, що якась людина з вашого кола робить не дуже хороші жарти, можливо, глузує, то ви маєте про це сказати. Ви маєте сказати, що вам неприємно, і не терпіти це. Якщо ж людина продовжує це робити, це означає, що, скоріше за все, людина не поважає ваші погляди, не поважає вашу позицію. Тоді варто задуматися, чи хочете ви бачити таку людину у своєму оточенні. Ви не зобов'язані завжди і всюди відстоювати вашу позицію. В будь-яких постах, коментарях, під всіма відео ви не маєте цього робити. Ви маєте берегти свій психологічний стан, своє самопочуття, і ви не маєте завжди стояти на обороні веганства. На мою думку, ви вже прийняли правильне рішення, якщо дивитесь це відео. І насправді це рішення про те, на якій стороні ви хочете бути. Ви хочете чекати, поки світ зміниться, і ви змінитеся разом з ним, чи ви хочете самі бути цими змінами.
Привіт! Мене звати Василь, і це мої поради для веганів-початківців. На мою думку, дуже важливо на старті це почати цікавитись літературою, дивитися відео, зустрічатися з однодумцями, тому що ця інформація допоможе добре закріпитись в цій темі, добре в ній розбиратись і в майбутньому не сходити з цього шляху і не повертатись до життя, яке було до веганства. Тому я би радив дуже добре розбиратись в цій темі, поцікавитись також про фізіологію, про організм, про етичну частину, про всі напрямки веганства, щоб це допомагало чітко розуміти, як це все працює, мати достатню кількість аргументів, в разі, якщо вам доведеться з кимось на цю тему сперечатись. Go vegan! <laughs>
Веганство – це не модний тренд, це шлях до етичного, більш здорового та сталого життя. Сподіваюсь, що наші поради допоможуть вам у перших кроках на цьому шляху. Напишіть у коментарях, які з порад вам сподобались найбільше і які стали в пригоді. А ось тут ви можете переглянути минуле відео про відповіді на найпоширеніші коментарі та запитання про веганство від невеганів. До нових зустрічей!